Виконуємо номер 195 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.37 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для свята придбали 12 коробок цукерок по 55 гривень та по 62,5 гривень за одиницю. Усього на суму 697,5 гривень. По скільки коробок кожного виду придбали? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай придбали х коробок цукерок по 55 гривень. Нехай придбали х коробок цукерок по 55 гривень. Тоді по 62,5 гривень буде 12 відняти х коробок. Запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Отже, ціна першого виду 55 гривень, другого 62,5 гривень. Кількість ми позначили х коробок по 55 гривень і 12 відняти х коробок по 62,5 гривень. В умові задачі відомо, що за всю покупку заплатили 697,5 гривень. Знайдемо вартість кожного виду. Для цього ціну помножимо на кількість. Отримаємо 55х і 62,5 помножити на 12 відняти х. Оскільки Усього придбали на суму 697,5 гривень. Маємо рівняння. І наше рівняння 55х додати 62,5 помножити на різницю 12х і дорівнює 697,5. Розкриваємо дужки, помножимо 62,5 на кожне з чисел в дужках. 55х додати, переписали. 62,5 помножити на 12, отримаємо 750. І 62,5 помножити на мінус х буде мінус 62,5х. Зведемо подібні доданки. 55х відняти 62,5х. Отримаємо мінус 7,5х. 750 перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Виконаємо віднімання 697,5 відняти 750, отримаємо мінус 52,5. Ну, а тепер поділимо на мінус 7,5. Мінус 52,5 поділити на мінус 7,5. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. 52,5 поділимо на 7,5, отримаємо 7. Отже, придбали 7 коробок цукерок по 55 гривень, а цукерок по 62,5 гривень придбали 12 відняти 7, буде 5 коробок. Записуємо відповідь.
7 і 5. Номер 195 із підручника «Алгебра 7» та 3.37 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.